Шановні аграрії, доброго дня! Середина квітня місяця та активно продовжується посівна кампанія кукурудзи. На сьогодні, я рахую, актуальним є захист, а саме досходовий цієї культури від бур'янів. Отож, якщо ми говоримо про попередник соняшник, а в більшості господарств основний попередник для даної культури є соняшник, то ми розуміємо, що в нас може бути проблематика появи першої хвилі, другої хвилі, третьої хвилі, в залежності від того, де те насіння знаходиться після основного або передпосівного обробітку ґрунту. І я хотів би вам запропонувати найбільш ефективні схеми, які вже перевірені роками. В першу чергу це застосування мерліну. Мерлін вноситься виключно до появи сходів культури. Норма застосування складає від ста до ста п'ятдесяти грамів на гектар. Він може проконтролювати як дводольні, так і деякі види злакових бур'янів, і саме головне, він буде контролювати падалицю соняшника. Інший ґрунтовий гербіцид – це аденго, який теж можна вносити, але вже як до появи сходів, так і посходово. Зручність в тому, що ми можемо внести його після, відразу ж після посіву, він буде контролювати знову ж таки дводольні види бур'янів, амброзію, саме головне, якщо є проблемою, злакові види бур'янів, а також падалицю соняшника при достатній кількості, звісно ж таки, вологи. Його можна поділити як на половину, тобто двісті п'ятдесят грамів вносимо, щоб проконтролювати першу, другу хвилю бур'янів і в подальшому в четвертому, п'ятому листку підчистити лаудісом. Або ж можемо внести соло в нормі нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар, його як основний гербіцид, проте, знову ж таки, необхідна організація сівозміни. Ще одна з комбінацій доволі ефективна – це застосування знову ж того самого мерліну у нормі сто — сто десять грамів на гектар, плюс харнес півтори літри на гектар. Ну, можна збільшувати і до один і восьми, це на важких типах ґрунтів. За допомогою цієї схеми ви теж можете бачити ефективність в господарстві, яка була в минулому та в позаминулому роках. Тобто, якщо нормальна фракція ґрунту, якщо достатньо вологи, схема працює ідеально, аж до збирання практично поле чисто. І саме головне, не потребує організації сівозміни. Це якщо ми говоримо про попередник такий, як соняшник. Якщо ми говоримо про повторне вирощування культури, про попередник ячмінь, наприклад, або пшениця чи соя, то тут можна десь легшими схемами попрацювати, такими, наприклад, як харнес, знову ж таки, в нормі один і вісім — два літри на гектар, виключно для того, щоб проконтролювати появу перших хвиль бур'янів. І в подальшому ми зможемо це все підчистити за допомогою або ж Майстер Павер один і три — один і п'ять літрів на гектар, або ж, наприклад, того самого лаудісу в нормі мінімальній навіть нуль цілих чотири десятих кілограма на гектар плюс півтори літри прилипача меро. Або ж ще одна зі схем, яка доволі є ефективною, це Мерлін Флекс Дуо. Даний гербіцид можна застосовувати відразу після посіву або ж, наприклад, у фазі другого-третього листка.
Наприклад, якщо ви висіваєте кукурудзу і ви бачите, що вже вологи не вистачає для ґрунтового екрану, то відповідно ми можемо відтермінувати та застосувати даний гербіцид уже посходово, якщо буде поява першої хвилі бур'янів, водольних, злакових, падалиці соняшника або ж, наприклад, пройшов перший продуктивний дощ. Ми застосовуємо схему, маємо ґрунтовий ефект, якщо буде, наприклад, бур'ян, то спалюючий ефект, і маємо чисті посіви, саме головне. Гербіцид теж не потребує організації сівозміни, тому сміливо можна планувати на слідуючий рік будь-яку культуру. Я вам бажаю легкої посівної та гарних чистих полів. Дякую за увагу.